Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні відео буде не дуже таким, як зазвичай. Відео буде зовсім іншого характеру. Всі звикли, що в мене йде більше готування, прибирання, якісь такі мотиваційні відео. А зараз буде відео про косметичні засоби. Якщо вам не цікаво, то можете пропускати це відео. Якщо є хтось такий, як я, який під час війни старається знайти якісь українські косметичні фірми, які виробляють непогану косметику, а досить таки якісну, бюджетну, то тоді можете залишитися. Я хочу з вами поділитися такою фірмою і показати косметику, яку я замовляю. Насправді, я вже неодноразово говорила, що в мене є дуже сильно проблемна шкіра. В мене приблизно в 24 роки почалися дуже сильні проблеми з шкірою, висипи, акне, і я дуже багато перепробувала різної косметики, перепробувала різного і аптечного догляду, мене лікував не один лікар, провіряли різні, назначали ліки, я вживала як і всередину, так і користувалася зовні, але якогось такого результату немає, і не було, і немає. Єдине, чим можу я підтримувати, так, це доглядом свою шкіру в більш-менш такому стані неплачевному. <laughs> Тому завжди я шукаю якусь таку косметику, щоб була не дуже дорогою, оскільки якісь такі люксові бренди, вони є дуже сильно дорогими і не всім вони підходять. Як і через бюджет, так і по якимось з інших якихось причин. Ну, напевно, я якраз таки відношуся до тих людей, які хочуть щось наших виробників і шукають. Минулого разу я користувалася косметикою теж українського виробника. Я користувалася косметикою від фірми Кокос. Українською, в них, здається, була косметична фабрика в місті Одеса. Зараз я бачила, що вони навіть в умовах війни продають свою косметику, але, на жаль, я не дуже задоволена була цією косметикою. Є дещо, що мені подобається, там є хороші пілінги, які дійсно роблять свою роботу. Є деякі такі креми непогані, ну, дещо там замовляти можна, а решту не дуже мені подобається і, на жаль, я тепер не мала бажання там замовляти. Вся доглядова косметика почала в мене закінчуватися, тому я знайшла ще по відгуках одну таку українську фірму, Lisocosmetic, вона йде ніби як люксова косметика, ну, принаймні так заявляють, що це є люксова косметика по бюджетних цінах. Оскільки зараз, ще тим більше під час війни, не дуже є доступно дуже багатьом українцям купляти якісь дорогі речі, чи якусь дорогу косметику, чи якийсь дорогий догляд. Тому я вирішила спробувати. Є дуже багато відгуків за різну косметику, але косметика є дорогою. Так само я знайшла відгук і за цю косметику, вона мені підійшла більш-менш по ціні. Там є не тільки для проблемної шкіри, такої як в мене, там є для інших різних типів шкіри, там є для волосся, там є догляд різний. Одним словом, якщо вам буде цікаво, можете і собі щось придивити. Це не реклама, це просто, якщо хтось шукає. Я ділюся власним таким досвідом, що я знайшла. Що сказати суто за саму компанію, яку вони випускають продукцію. Ну, я розпакувала так, вже спробувала. По таких якихось характеристиках треба хоча б місяць нею покористуватися, щоб зробити якісь висновки. А на перший погляд досить така приємна продукція, треба протестувати. Вважаю навіть, що самі найкращі відгуки не є причиною скуповувати все підряд. Якщо у когось є така проблема, є така потреба, що без догляду ніяк неможливо, бо є різні люди, і не тільки мають там акне проблеми, є різного роду проблеми із шкірою, і ніяк не можна обійтися. Хтось може помитися господарським милом, <laughs> або взагалі там просто водичкою з-під крану помитися, йому нічого немає. А хтось витрачає на це чималі кошти для того, щоб шкіру підтримувати просто в нормальному такому стані. Тому навіть якщо є дуже багато відгуків, все одно ви мусите спробувати і вже самі відтестувати, і тоді зрозуміти, чи подобається вам це, чи не подобається вам це, чи ви можете таке замовляти, чи не можете на майбутнє замовляти. Тому ділюся своїм таким досвідом. Я пробувала, як я казала неодноразово, дуже багато різної косметики, і аптечної, і з косметичних салонів, де там брали в різній кількості, в різних виглядах багато чого. Не все підходить, дещо підходить по своїй роботі, а дещо не підходить по цінах, тому що ціни зараз кусючі. Ми живемо в такій зараз ситуації, що дуже багато хто вибирає між тим, що купляти нагальніше, що є потрібніше. Але якщо хтось шукає, тому можу вам показати, як виглядає ця косметика, як вони її присилають, і може ви захочете купити. Що мені сподобалося, так це те, як вони упаковують косметику. Відносяться до цього акуратно, серйозно. І такий пакуночок, коли вам присилають, напевно, навіть приємно взяти у руки. Коли мені присилали косметику від фірми Кокос, ну там вже було зовсім теж інше пакування і зовсім не таке. Розпаковую першу посилочку і показую вам, як вона виглядає всередині. Ось так гарнесенько. Звичайно, воно все не коштує мільйони, і воно не є упакування якесь там супер-пупер дороге, але дуже акуратно, дуже гарно і приємно взяти в руки. Я спеціально запакувала все назад, як було, я просто для того, щоб показати вам, як воно виглядає. Я замовляла собі ось таку маску, пілінг-маску від Liso. Не знаю, я ще її не пробувала, але принаймні вона входила у цей набір, який був для проблемної такої жирної шкіри. Також ось така гідрофільна олійка, вона теж входила в комплект. Вона навіть є вже розпакованою, я вже розпаковувала, дивилася, вона дуже приємно пахне. Пахне все виноградом. Ось така пінка для вмивання і такий тонік для жирної шкіри. Наступне, що я хочу показати, ще одну упаковочку розкрити. І що там є. Теж все дуже-дуже гарно запаковано. Кожен тюбик із продуктом, кожна баночка ще в додатковому такому захисті і досить такі гарні коробочки. Ось це тут є такий крем для жирної шкіри. Дійсно, коробочки виглядають гарно. Такий кремчик від різних, це є сироватка від висипань.
І такий живильний крем, ну, вказує, що він із керамідами і пребіотиками. Хто користується ретинолом, той знає, що шкіра від нього дуже сильно лущиться місцями, і тому ось такі живильні креми, навіть при тому, що шкіра може бути жирною і проблемною, є дуже сильно потрібним. Ось так. Такий набір, все входить, я замовляла набором, і тут входить в такий набір тонік, входить пінка, входить гідрофільна олійка, виходить один крем, також сироватка і така пілінг-маска. Так дешевше набагато замовляти, а додатково я замовляла ось такий крем живильний, і всього мені вся ця продукція обійшлася у 2128 гривень. Ну, але так як розхід тут йде маленький, такої косметики зазвичай мені вистачає на рік, якщо нею користуватися. Звичайно, не мастити так бездумно, всього має бути краще не домастити, ніж перемастити. Тому, якщо хтось шукає щось для себе, раджу зайти до них на сайт і придивитися, можливо, також щось знайдете для себе.